Тому одні плюси, і навіть якщо дитина перебуває поруч, і у матері є більше можливостей підійти до неї, побути разом, це надзвичайно позитивні ефекти для її подальшого життя і здоров'я.
А бувають стани, що вони спільно не перебувають?
Це, мабуть, ситуації, власне, які супроводжуються захворюваннями, ускладненнями в пологах або які пов'язані з станом здоров'я, власне, немовляти. Тоді, само собою, повинна надаватися невідкладна допомога, реанімація і таке інше. І тоді, відповідно, мати не може бути присутня постійно, але вона все одно в подальшому після стабілізації стани обох, скажімо так, сторін ситуації матері і дитини, вони будуть присутні, і буде контакт, і спілкування, і можливість вигодовування зцідженим грудним молоком, якщо немає можливості годувати безпосередньо грудьми. Тому, само собою, навіть в цих ситуаціях, найскладніших ситуаціях, заохочується спільне перебування максимально, наскільки це можливо.